Друзі, побратими та рідні 20 грудня прощалися з командиром підрозділу першого добровольчого мобільного шпиталю Сергієм Гарбарчуком.
Це дуже важко, це дуже велика втрата для всіх, тому що він був просто нереальним. Він завжди приходив на допомогу, будь-коли. Це просто, я не знаю, це людина просто з великим серцем. ПДМШ – це був перший медичний батальйон. Наші колеги, дуже багато хто виїжджали з ним на поранених, вони допомагали. Він був перший, хто це зробив в Житомирському районі, області.
Основне завдання нашого мобільного шпиталя, який організований ще з 2014 року, так, це евакуація поранених бійців із будь-яких зон по завданню військових. З 2014 року і 2015 року ми приймали участь у перших наших ротаціях нашого підрозділу на сході, в зоні АТО. Ми були на Донецькому напрямку і Дебальцевському напрямку.
Саме у 2014-му під час першої ротації Сергій Гарбарчук отримав від колег псевдо «Маестро».
Бо він був пілот. І це асоціації виникли з тим відомим фільмом нашому поколінню «В бой йдуть одні старики». Саме звідти маестро. Він був справжнім. Я знав, що на Сергія можна покластися. Коли нещодавно ми відкривали нову локацію в Лимані, я думав, кого поставити головним по всьому, окрім медицини. І я попросив Сергія, спочатку він провів фактично цілу локацію на Харківщині, там, де на щойно звільнених землях. І потім я попросив перебратись в Лиман.
Мені виділили певну область, яка має бути під моїм контролем і наглядом. Ми займаємося зараз евакуацією поранених в цьому секторі, надаємо допомогу військовим, які знаходяться і працюють тут в зоні бойових дій.
Сьогодні це, звичайно, найкраще з того, що є в цьому на 80% зруйнованому місті, комфортний куточок затишку і цивілізації. І Сергій до того дуже доклався в цьому. Дуже, дуже радий, що ми як відчули, відзняли. Там видно, як він дрова рубає, буржуйку топить. Бачите, гарна буржуйка поїхала на фронт, а ця фатально виявилась у нього вдома.
Сергій, намагаючись врятувати свою дев'ятирічну доньку, загинув разом з нею у власному палаючому будинку 18 грудня.
Це сталося десь в 4 години ранку. Сергій проснувся, ми всі спали, проснувся і почав кричати, що ми горимо, пожежа. Ми побігли на перший поверх подивитися, що горить. Відкрили двері вхідні, і почалась дуже сильна тяга після цього. І вже дуже тяжко було зайти в хату, але ми знали, що у нас ще діти. Діти кричали, і ми кричали дітям, щоб вони бігли на балкон. Сергій розбив ще там одне вікно, щоб хоч якось можна було зайти. Я забігла, Встигла схопити чиюсь руку, це був мій син, і потягнула його на балкон. Далі я хотіла знову зайти, я знала, що ще моя дочка там, але я вже просто не могла, бо був дуже сильний дим. І я знаю, що Сергій десь побіг за нею. Я думала, може, вони вийдуть.
Валерія з сином врятувалися, стрибнувши з балкону на автівку. Загиблих батька та доньку рятувальники відшукали у різних кімнатах будинку.
У Сергія були грандіозні плани. Він був одержимий поміччю людям. Він рвався туди, на фронт, допомагати. Йому основне для нього було знати, що ми в безпеці, і все, і він десь там уже. Він ще багато кому би поміг, це точно, тому що він був одержимий цією справою.